Всім привіт! З вами компанія Автопарк. У нас нове надходження Renault Megane дві тисячі третього року випуску. Авто офіційне, куплене в дилерському салоні в Україні. Сірого кольору, на п'ятнадцятих дисках. По кузову є невеликі нюанси, але по технічній частині авто повністю обслуговане, не вимагає вкладень. Сів і поїхав. По комплектації. Велюровий сірий салон. Стан салону відмінний. Мультикермо з регулюванням гучності, кондиціонер, підігрів заднього скла, підігрів бічних дзеркал, повний склопакет. Двигун тут один і шість, механіка на передньому приводі. Пробігу на даний момент у автомобіля триста десять тисяч кілометрів. Автомобіль доглянутий, технічно обслугований, тому кого зацікавив даний варіант, чекаємо вас. Салон автопарку, місто Київ, вулиця Сумська, два А. Придбати даний автомобіль ви можете в кредит, за готівку, в лізинг або обміняти на свій автомобіль по програмі Trade-In.